Підприємства «Місто інновацій» Тернопільської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Фінансовий план погоджений з профільним заступником і належним чином. Можливо, якщо є запитання, готові відповісти. Зі мною присутній керівник комунального підприємства і головний, і бухгалтер також підприємства.
Є якісь запитання чи зауваження до цього до проекту?
Мені здається, поки що зауважень, запитань особливих немає до створене комунальне некомерційне підприємство.
Тоді є пропозиція затвердити і побажати успіху. Займайтеся.
Е, наступний проект номер двісті сорок дев'ять про виконання програми економічного та соціального розвитку Тернопільської міської ради територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Інформація роздана. Е, можу зупинитися коротко на економічних показниках, тому що програма писалася ще в довоєнні часи, були ряд застережень, що ми десь не виконаємо і не виконаємо економічні показники. Проте треба віддати належне нашим суб'єктам господарювання, які згуртувалися і показали належний результат, що вдалося досягнути економічного розвитку громади. Зокрема, у нас збільшилась кількість суб'єктів господарювання на дванадцять відсотків, складає зараз двадцять сім тисяч дев'ятсот проти двадцяти чотирьох тисяч. Чисельність працюючих також зросла, складає зараз п'ятдесят тисяч вісімсот. Середня заробітна плата дев'ятнадцять сімсот двадцять дев'ять проти дванадцять двісті сімдесят сім. Єдине в нас просіло – це в нас, е, будівництво і введення в експлуатацію житла. Капітальні інвестиції в нас вийшли також на довоєнний рівень. Єдине, що помінялося, складові капітальних інвестицій, коли в перші довоєнні роки це було вкладення в житлове будівництво, зараз у нас капітальні інвестиції – це сорок два відсотки вкладення безпосередньо самих підприємств в розвиток. Отак коротко.
Колеги, проект програми про, про виконання програм є у вас на руках. Він буде винесений також на розгляд чергової сесії. Чи будуть ще якісь запитання, зауваження до доповідача?
Буде. Прохання підтримати.
Беремо тоді інформацію до відома. Прошу.
Дякую.
Дякую.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про виконання бюджету Тернопільської територіальної громади за двадцять четвертий рік. За результатами двадцять четвертого року до бюджету громади при плані три мільярда сімсот вісім і вісім мільйонів гривень надійшло три мільярда вісімсот вісімдесят дев'ять і один мільйон гривень, доходів з яких до загального фонду три мільярда шістсот тридцять три мільйона гривень та до спеціального фонду двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень. Виконання забезпечено сто чотири і дев'ять відсотків. По власних доходах без врахування міжбюджетних трансфертів план виконаний на сто шість і сім відсотків із запланованих два мільярда дев'ятсот тридцять три і один мільйон гривень надійшло три мільярда сто двадцять вісім і дев'ять мільйонів гривень, що перевищило показник минулого року на двадцять дев'ять і три мільйона або на нуль цілих дев'ять десятих відсотків. В доходах бюджету дев'яносто три і чотири відсотки склали надходження загального фонду, виконання яких забезпечено сто два і дев'ять відсотків. Власні доходи загального фонду виконано на сто чотири і два відсотки, внаслідок чого додатково надійшло сто вісімнадцять і три мільйона гривень податків і зборів, приріст яких порівняно з минулим роком досягнуло в сумі п'ятдесят і один мільйон гривень або один і сім відсотків. При плані вісімсот двадцять три і три мільйона гривень фактичні поступлення склали два мільярда дев'ятсот сорок один і шість.
Основну питому вагу у власних надходженнях загального фонду встановили податки і збори, зокрема шістдесят і дев'ять відсотків податок на доходи фізичних осіб, який при плані один мільярд шістсот вісімдесят дев'ять і дев'ять мільйонів гривень надійшов в сумі один мільярд сімсот дев'яносто два і один мільйон гривень або сто шість відсотків. Трансферти з державного бюджету та з місцевих бюджетів при плані сімсот п'ять і вісім мільйонів гривень надійшли до загального фонду в сумі шістсот дев'яносто один і чотири мільйони гривень або дев'яносто вісім відсотків. Спеціальний фонд у доходах бюджету громади становив шість і шість відсотків і надійшов у сумі двісті п'ятдесят шість і один мільйон гривень, що один і чотири рази перевищив планове завдання. Кошти, які надійшли до бюджету громади за двадцять четвертий рік, дали можливість в цілому забезпечити виконання видаткової частини бюджету до річного плану на вісімдесят два і три відсотки та спрямувати на фінансування галузей три мільярда вісімсот тридцять три і сім мільйона гривень, в тому числі по загальному фонду три мільярда сто дев'яносто один і чотири мільйона гривень і по спеціальному шістсот сорок два і три мільйона гривень. За рахунок отриманих коштів профінансовано заклади освіти на, на загальну суму один мільярд вісімсот вісімдесят чотири і чотири мільйона гривень, охорони здоров'я сто шістдесят два і чотири мільйона гривень, культури сорок п'ять і три мільйона гривень, соціальний захист триста тридцять чотири мільйона гривень, на утримання житлово-комунального господарства п'ятсот п'ятдесят вісім і дев'ять мільйонів гривень, фізичну культуру і спорт дев'яносто шість і три мільйона гривень. Проведено виплату заробітної плати з нарахуванням працівникам бюджетних установ та здійснення оплату комунальних послуг та спожитих у звітньому періоді енергоносіїв, на що направлено відповідно один мільярд сімсот два і шість мільйона гривень та сто вісімдесят три мільйона гривень, або сорок чотири і чотири відсотки та чотири і вісім відсотки до всіх видатків бюджету. У мене коротенько все.
Чи будуть в когось запитання до доповідача? Якщо ні, тоді беремо інформацію до відома і звіт про виконання бюджету виноситься на розгляд чергової сесії міської ради.
На сесію.
Прошу, хто за?
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Тернопільської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Даним проектом рішення збільшиться дохідна та видаткова частина бюджету за рахунок субвенцій на загальну суму шість мільйонів двісті вісімдесят п'ять і дев'ять. А саме це субвенції від О Т Г на освітні послуги два мільйона сто шістдесят п'ять, на послуги з вивізу сміття три мільйона тридцять сім і чотири і вільні залишки переданої субвенції один мільйон вісімдесят три і п'ять. Крім того, зменшиться дохідна та видаткова частина бюджету за рахунок зменшення соціальних субвенцій по управлінню соціальної політики в сумі вісімсот тисяч. Розподіляються вільні залишки бюджетних коштів станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року на загальну суму двісті сорок два мільйона сімсот шістдесят чотири і п'ять. А саме, дотація на енергоносії внутрішньо переміщеним особам двісті дев'ять і сім, субвенція від О Т Г на освітні послуги вісімсот два і дев'ять тисяч гривень, передана освітня субвенція три і два, вільні залишки бюджетних коштів загального фонду двісті сорок один е, двісті сорок один мільйонів десять і дві тисячі гривень і вільні залишки цільового фонду сімсот тридцять вісім тисяч. Вільні залишки бюджетних коштів загального фонду спрямовуються міській раді на програму «Обороноздатність» двадцять п'ять мільйонів, управлінню культури і мистецтв на, на енергоносії двісті п'ятдесят тисяч, управлінню транспортних мереж та зв'язку на програму «Обороноздатність» один мільйон, управлінню сім'ї молодіжної політики на заробітну плату чотириста тисяч, управлінню соціальної політики на програму «Турбота» дванадцять мільйонів, на програму «Обороноздатність» вісім мільйонів, на заробітну плату три мільйони. Управління розвитку спорту на енергоносії двісті п'ятдесят тисяч, управління житлово-комунального господарства на співфінансування по будівництву колектора тридцять один мільйон, відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення на оплату енергоносіїв чотирнадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят три і чотири, на заробітну плату два мільйони двадцять п'ять і два тисяч гривень, на співфінансування шість мільйонів триста тисяч гривень, фінансовому управлінню на програму «Обороноздатність» п'ятнадцять мільйонів, на субвенцію міста Суми два мільйона гривень, на поповнення резервного фонду п'ятдесят мільйонів гривень, гарантійне зобов'язання п'ятнадцять, п'ятнадцять мільйонів чотириста, п'ятнадцять мільйонів чотириста гривень. Управління освіти і науки на заробітну плату двадцять чотири мільйона триста, на співфінансування дев'ять мільйонів триста вісімдесят дев'ять і дев'ять тисяч гривень, на енергоносії п'ятсот тисяч, на облаштування укриття двадцять четвертої школи п'ять мільйонів та сьомої школи чотириста тридцять. Крім того, проводиться перерозподіл в межах розпорядника коштів. І підсумовуючи, хочу сказати, що в загальному на програму «Обороноздатність» направлено сорок дев'ять мільйонів, сорок дев'ять мільйонів, на, на заробітну плату тридцять дев'ять і сім мільйонів, на оплату енергоносіїв двадцять три мільйона, на поповнення резервного фонду п'ятдесят мільйонів і на співфінансування сорок сім і один мільйон гривень. Дане рішення пройшло бюджетну комісію, прошу підтримати.
Чи будуть у когось запитання або зауваження до проекту рішення? Якщо немає, тоді прошу підтримати і винести також на розгляд чергової сесії. Прошу, хто за?
Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. До вашої уваги проект рішення виконавчого комітету про проведення конкурсу. Дане рішення є визначальним, яким починається процес е, документального супроводу підготовки та проведення конкурсу по відбору по визначенню перевізників пасажирів на автобусних маршрутах загального користування міста Тернополя. Рішення провізовано, пропонується прийняти.
Чи будуть у когось якісь зауваження чи доповнення до проекту рішення?
Не буду, я прохання підтримати.
Прошу, хто за?
До вашої уваги блок питань двісті п'ятдесят три двісті п'ятдесят чотири про погодження звітів про виконання фінансових планів комунальних підприємств «Автошколи Міськавтотранс» та «Інтеравіа» за результатами роботи дві тисячі двадцять четвертого року. Е, рішення провізовані, пропонується прийняти, керівники присутні.
Е, давайте ми тоді по черзі, по міському автотранс, так? Та сидіти, ставайте. Чому зараз взагалі розглядаємо результати, результати виконання фінансового плану? Фінансовий план не виконаний в тому об'ємі, який був доведений, чи тому, що спрацювало збитково?
Фінансовий план е, були об'єктивні причини, зменшення кількості клієнтури, багато.
Питаю ще раз, уточнюю питання своє. Тому що ви спрацювали збитково, чи тому що не виконав ті показники, які були доведені?
Тому що е, підприємство спрацювало збитково і, відповідно, не виконали фінансовий план, який був.
Ну, це ж, ну, є ж доповідач, який це мав би озвучити. Тоді давайте об'єкти, які об'єктивні причини? Два слова ви можете сказати, чи директор краще?
Якщо коротко, це перше, це відсутність відповідної клієнтури, тому що на початку року в нас було е, виїзд людей і клієнтів не було в зв'язку з, ну, ми розуміємо ситуацію, яка склалася в країні. Ось. Але під кінець року ситуація стабілізувалася і збиток, який був за результатами там восьми місяців в рівні шістсот тисяч, то в нас на кінець року вийшов на двісті тисяч збиток. Також були надані послуги, які були десь на той момент не враховані, не оплачені, в тому числі підготовка за власне.
Добре, мене цікавить управління транспорту і профільного заступника влаштовують ті пояснення, які дані керівником, чи треба, чи є потреба зараз ще додатково заслухати?
Бачивши ситуацію, що в нас,
На вашу думку, це об'єктивні причини, чи нам треба зараз ще керівника заслуховувати додатково, чи достатньо того звіту, який поданий?
я думаю, достатньо того звіту, який поданий.
Це об'єктивні причини, Сергій Віталійович, є, є пропозиція затвердити в такому вигляді, який він є.
Так, але рекомендувати майбутньому не допускати, тому що зараз ті двісті тисяч треба комусь перекривати. Ми, пам'ятаєте, коли перший раз звітували, ми тому наголошую, що робіть додаткові заходи, що збитки не допустити. Буде в когось якісь запитання? Беремо інформацію до відома.
Так.
Прошу, хто за? По наступному ка пе. Там в чому суть?
Основна причина – це амортизація обладнання, збиток за рахунок нарахування амортизації за обладнання для централізованої системи відеоспостереження, який склав шість і вісім тисяч гривень на кінець року. Це не суттєвий збиток, але ну,
Що збитки шість-вісім тисяч?
шість тисяч вісімсот гривень.
То ви за рахунок заокруглень вийти на, на прибутки.
Ми все точно пораховано, так що
Тут треба зменшити витрати на сім тисяч, він всі не позорити.
добре.
Будь ласка, запитання, чи
Дякую.
Відсутні запитання.
Беремо інформацію до відома, але це ну, реально це просто ганьба. сім тисяч, ну. Прошу, хто за?
Там, Сергій Віталійович, я прошу внести протокольне доручення, що у разі, якщо підприємства не будуть дотримуватися фінансових планів, то просто профільним управлінням розглядати питання про притягнення до відповідальності керівників, тому що вони подають фінансовий план, разом з тим його не дотримують.
Давайте таким чином. Давайте фінансовий план подається в кінці року на наступний рік. Розуміло, що протягом року можуть бути об'єктивні причини, але якщо такі об'єктивні причини з'являються, то вони з'являються не в грудні наступного року, правильно? Вони з'являються протягом року, в березні, в квітні, в липні. Якщо такі причини протягом року виникають, хай тоді керівники ка пе інформують. А ви ж маєте постійно протягом року вести моніторинг за діяльністю комунальних підприємств і вживати заходи для того, щоб таких збитків не було. Давайте тоді протокольним дорученням, щоб протягом року вести контроль в разі інформації про можливі зміни в фінансовому плані, оперативно вносити їх або на виконавчий комітет, або вживати заходи, які мають це не допустити. Так добре буде? Тоді дякую, давайте. Дякую.
Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу на баланс, враховуючи меморандум про співпрацю в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», виконавчий комітет міської ради передає безоплатно з балансу міського територіального центру соціального обслуговування населення на баланс виконавчого комітету Сумської міської ради товарно-матеріальні цінності на загальну вартість двісті одна тисяча гривень згідно з додатком, а також передається безоплатно з балансу міської комунальної лікарні номер два на баланс виконавчого комітету Сумської міської ради товарно-матеріальні цінності на загальну вартість сто вісімдесят дві тисячі гривень, також згідно з додатком. Просимо підтримати.
Нема заперечень?
Немає.
Хто за?
Дякую. Наступний блок рішень про затвердження звітів про виконання фінансових планів комунальних некомерційних підприємств, міських комунальних медичних закладів. Загалом хочу сказати, що всі наші медичні установи виконали фінансовий план за дві тисячі двадцять четвертий рік понад сто відсотків. Дохідна і видаткова частина виконані згідно затверджених фінпланів на двадцять четвертий рік. Фінплани були збалансовані. Підприємства продовжують працювати в звичному режимі. Зауважень немає, підтримати.
Чи є запитання, чи зауваження до цих проектів рішень?
О, немає.
Прошу, хто за?
Дякую.
Колеги, всі питання порядку денного розглянуті, тому дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного роботи.